Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І цей тижневик я б хотіла почати знову з пледіка, тому що він мені приносить максимально просто купу задоволення, яку тільки можна було. Я такого навіть не очікувала. По-перше, я дуже люблю текстуру цього пледіка, тому що ось ця плюшева ниточка, котру я вибрала, вона прям дуже приємно лягає в руках. По-друге, вона неочікувано виявилася теплою, тому що поки я в'яжу, я ним вже і вкриваюся. І це прям велетенський плюс насправді, тому що в хаті холодно. Дуже холодно. І відповідно, якщо я можу ще чимось погріти руки і вкритися одночасно, це просто те, що треба. До речі, якраз через оцей довбаний холод я не так багато вишивала, як би мені б хотілося. Але за рахунок того, що все-таки трохи в'язання є, то все одно просування були. Я дуже сподіваюся, що скоро дадуть опалення, тому що руки мерзнуть дико. І, відповідно, вишивати я можу досить таки небагато. Просто починають боліти пальці. Що ж, пледик і вкривання пледиком поговорили, погнали далі. Давайте почнемо з лісовика. І ця прелість трошечки просунулася. Воно випало у мене, якщо я не помиляюся, в одній грі. І, відповідно, я трошки за нього бралася. Я дійшла прям донизу самого лісовика, і далі внизу тут уже буде рамочка. Мені насправді, що я подумала? Зараз буде абсолютно дивна логіка, але мені так зручно, тож якось так. Я подумала, що мені тут буде трошечки такий шматочок, де один стовпчик, грубо кажучи, чорних хрестиків. Я таке не люблю. Точніше, я в такому дуже часто помиляюся. І знаючи це, я вирішила, що краще дійти до низу і до початку рамочки. Також тут легко відраховується, тому що тут ось такі от зубчики. І, відповідно, мені легко буде дійти до правого нижнього краю і далі підніматися, що не менш по ідеї. Також я так само з тією ж самою логікою, щоб потім не думати, а де воно у мене там, трошечки почала напис. Просто тому, що якраз була внизу ось тут. Думаю, мені тут якраз протяжку зробити в один хрестик, це прям взагалі ніщо. Тож я роблю ось цю протяжку, починаю вишивати слова, і, відповідно, далі мені буде легше. Мені так простіше, як я вже сказала, і, відповідно, таким чином я трошечки, скажімо так, полегшую собі подальшу вишивку. Я додала також тут в оцій його лапі, чи що це таке? Ну, в будь-якому випадку, і трошечки додала в його посоху. В принципі, тут більше схоже на те, що я там трохи, тут трохи, там трохи, тут трохи. І ще оці грибочки. Мене так прикалують оці грибочки, котрі прямо на ньому ростуть. Ось ці два штуки і ось тут. Це теж грибочки. Милота. Воно мені дуже сильно підіймає настрій. Не знаю чому, але я дуже люблю таку хеллоуінську тематику, але для мене ця тематика з розряду я б таке вишивала круглий рік. У мене немає такого обмеження, що я ось цих ось всіх чудиків вишиватиму тільки під Хеллоуін, тільки восени і так далі. Я їх просто люблю. Скажімо так, якусь сезонність я маю наразі тільки тому, що веду блог. Тому що все-таки хочеться більш-менш давати якусь, ну, дійсно, якийсь сезонний контент частково. Тому що це трошечки урізноманітнює, в принципі, і відео, і стрічку в Інстаграмі, і так далі. Відповідно, як на мене, це те, що варто було б робити, коли в тебе є блог. Але насправді це трошечки навіть обмежує. Тому що кожного разу я думаю, блін, а мені потрібно щось зробити, щоб виставити це все на Ютубі чи в Інстаграмі. Трошечки, насправді, дивна історія. З одного боку, воно мені подобається, з іншого боку, воно обмежує. Дивно, але що поробиш. Далі, у мене є оформлення. І я нарешті закінчила ось цей пінкіпчик глазастих грибів. Він у мене, як я вам колись і розказувала, ззаду порізана сорочка, збоку тут звичайний чорний шнур, котрий я брала в крафт-скрині, це, по-моєму, 2 з чимось міліметри діаметр. І зверху я вирішила не робити петельку зі шнура, тому що, ну, якщо чесно, це не мій формат насправді. Тому що ці петельки, вони мають на увазі, що ти його кудись повісиш. Я не сказати, що планую його вішати, я скоріш планую його поставити на свої книжкові полички. Тому що на моїх книжкових поличках воно виглядатиме просто ідеально. Наразі там вішати нікуди, а от поставити є варіант. Тож, На випадок, якщо мені захочеться це все повісити. Я зробила ось таке кільце, пришила. А так воно просто буде стояти на поличках. Відповідно, скажімо так, враховано все, що мені треба, і воно буде саме таким, як я й хотіла. По збірці. Насправді, збірка для мене виявилася складнуватою. Це перший пінкіп, котрий я коли-небудь збирала, і, відповідно, ну куди ж без провтиків, слухайте, ну це ж неможливо, так не буває. Я замало, по-перше, я вибрала звичайний картон для натягування, для основи для натягування, і це було помилкою, тому що він в певні моменти гнувся. Наступного разу я пошукаю щось поплотніше, той же палітурний картон, чи пивний картон, чи як він називається. Тож це було трошечки проблематично. Відповідно, я натягла не дуже добре, і воно трошечки кривувато. Особливо це якраз ось ця частина чорненька. Ось тут у мене чомусь вийшло трошечки краще, але не сильно. Трошечки це все скралося шнуром, але, як бачите, шнур можна було взяти насправді більший. Ну, так як це перший досвід, як на мене, для першого досвіду це добре. Немає нічого такого, знаєте, страшного, щоб на відстані витягнутої руки кидалося в очі. Я не буду підходити до нього і, знаєте, буквально тикатися в нього носом і видивлятися, що там не так. А якщо хтось так почне робити з якогось переляку, то піду вальсувати лісостепом. Тож, мене результат влаштовує, хоч він далеко не ідеальний. На наступний раз я зробила висновки, що, скоріш за все, я візьму шнур потовще, трошечки візьму інший матеріал для основи під збирання, тобто інший картон. Також я буду намагатися сильніше це все натягти. Ідея з кільцем мене абсолютно і повністю влаштовує. Все інше питання набитої руки. Якщо мені раптом в якийсь момент здасться, що це занадто криво, в чому я дуже сильно сумніваюся, тому що я лінива, то я його зможу переробити. Тут все без клею, тут виключно на нитках. І відповідно, ні, ну давайте будемо чесними. Так у мене буде така можливість раптом що, але я і моя лінь, ми від таких штук зазвичай відмовляємось. Тож, буде воно ось таким. Погнали далі. Далі у мене семплер.
З семплером вийшов трошечки прикол, тому що я нарешті перемістила пяльця, але не сказати, що я багато вишила після переміщення пялець. Що я робила? Я ось тут будиночок просунула. Це у мене десь в якійсь грі випало, що треба було, по-моєму, 400 хрестиків чи щось таке. Да, 400 хрестиків, відповідно, я ось цей будиночок дошивала, ось цей фрагмент. Отут серденько дошила, десь там ще якісь дріб'язочки дошила. В основному мені хотілося вишивати темно-зеленим, навіть не хотілося. Коротше, у мене якраз до кінця підходив черговий моток світло-зеленого, і мені новий треба було розмотувати, нарізати, навішувати і так далі. І мені це було максимально впадло. Відповідно, я до нього не сказати, що прям багато торкалася. Тому що мені дуже не хотілося займатися оцією всією історією з новим мотком. І, відповідно, більше намагалася вишивати темно-зеленим. Також я нарешті перемістила п'яльця, і тут сталася маленька така сумна штука. Подивіться ось сюди, ось тут. Оце вм'ятина від п'ялиць. Я дуже сподіваюся, що це все відпереться, що нитки розправляться після прання, тому що мені це не подобається. В принципі, це видно також на ось цьому шматочку, але більше ніде я таких приколів не знайшла. Тільки ось тут і все. Можливо, це тому, що я дуже довго не переставляла п'яльця, плюс все ж таки, напевно, треба, коли я не вишиваю цей процес з п'ялиць, його знімати. Напевно. Насправді треба було б, просто я, як завжди, лінуюся, і чого це призводить. Сумно, але дуже сподіваюся, що це все-таки не критично. Я, як завжди, кинула нитку на півдорозі, як бачите, і пішла спати. Це просто вже, знаєте, класика жанру. Забити на половині, навіть не на половині, просто десь там почати. Така, ой, я хочу спати, я втомилась. Все. Скласти це все в кубку і йди собі спати. Сумно. Взагалі, з цим процесом в мене дуже багато сподівань на прання. Чому? Тому що так як він у мене вже досить таки довго, він уже майже 2 роки йому, тож тканина сильно запилилася і зажмякалась. І, відповідно, я буду дуже сильно сподіватися, що воно нормально відпереться, інакше це буде досить таки сумна історія. Але це DMC, по ідеї, це не ті DMC, котрі можуть полінять в теорії навіть. Відповідно, я зможу раптом що більш агресивні якісь миючі засоби використовувати, або психануть і закинути це все просто в стиралку. Взяти Мішочок для прання, щоб якісь інші речі його не пошкодили, і закинуть просто пратися з іншими шмотками. Думаю, це буде непоганим варіантом. Якраз як мішечок вбереже від пошкоджень, і в пральній машині, якщо там десь на 30 градусів, думаю, нормально. Ви так експериментували чи ні? Тому що я так планую навіть сорочки прати. Тому що, давайте будемо чесними, я людина лінива. Максимально лінива. Мені впадло. І ручне прання, ну, вибачте, ні. <laughs> Я це дуже не люблю. Одне діло це, якщо якась малявочка по типу цих же грибів, там чи ще чогось такого. А інше діло, коли це велетенська якась штука, котру ще попробуй отжать. А, отжать ще й не можна, тому що все перекрутиться, все буде некрасиво. Тож, скоріш за все, я просто це все закину в машинку. Давайте до останнього процесу на цьому тижні. І я нарешті почала ще одну малявочку від Noctiflora. Noctiflora – це дизайнер, від котрого у мене знову ж таки гриби. Хай гриби тут уже лежать, раз вони у нас так часто згадуються. Тож, я нарешті почала цю малявочку. Вона в мене, знову ж таки, приймає участь у грі, але вона не випадала, просто мені приспічило. Це вже буквально половина готової роботи тут. Воно дуже маленьке і, скоріш за все, на наступному тижні я вам вже покажу її повністю готовою. І, відповідно, раз воно майже готове, я починаю вже думати про те, що як її оформлювати. Або це подушечка, або це черговий пінкіп. І от тут виникає купа питань, насправді. Тому що спочатку я думала, що на заднік я візьму таку саму тканину, як у мене на задніку на грибах. Але я наразі не бачу, щоб воно сочеталось. От прям зовсім не бачу. І, відповідно, скоріш за все, я буду це вирішувати все-таки, коли вже закінчу робити цю штуку. Повністю рожеву подушечку я не хочу. Не знаю чому, чи подушечку, чи пінкіп, ну в будь-якому випадку я так не хочу. Чому, не знаю, просто не хочу. Тож буду думати, буду дивитись, що в мене взагалі завалялось. Раптом що, завжди можна на задню сторону просто чорної тканини дати. Для таких от хеллоуінських штук це, думаю, нормально буде. З цим процесом у мене якийсь прикол насправді, особливо з матеріалами. Матеріали тут досить таки Ну, звичайні, це просто DMC. Єдине, що тут був прикол з 16 номером DMC. По-перше, то я його знайти ніде не могла. Його не було в місцевому рукодільному, відповідно, мені довелося його замовляти разом з іншим замовленням з мережки. Потім я цей 16 номер взагалі, я його одразу не поклала в свою коробку з нитками, і він у мене потерявся. Я декілька днів бухала на те, щоб просто знайти 16 нитки. Я перерила все. А виявилося, я його просто поклала разом з чорними нитками до відьми. Але це зайняло купу часу для того, щоб зрозуміти, що ж таки не так, де ж я таки провтикалася. Ідіотизм і дурка. Кладіть нитки на місце. Також тут прикол ще такий, що на цьому процесі я продовжую тестувати чорні голки від поні. І це насправді дивні відчуття, хоча я не можу сказати, що це прям щось погане. Вони просто на порядок відрізняються. Вони зовсім іншому проходять між ниточками основи, і в руці вони відчуваються інакше. Але вони не сказати, що швидко здихають. Тож поки що вони мене влаштовують. Хоча я ще якогось, знаєте, більш конкретного враження про них не сформувала. Скоріш за все, знову ж таки, на наступному тижні я вам вже покажу повністю готову цю кусючу квіточку. І останнє. Це вже, знаєте, це не зовсім вишивка, це скоріш уже про оформлення. От мені цікаво, що я раніше не додумувалась, що звичайні зразки, от такого плану, як у мене оце зразок низинки, можна запхнути в рамку. Тому що, а чо ні? Звичайно, ні цей зразок під цю рамку не підходить і так далі, і тому подібного. Це все чисто для візуалізації, не більше. Якось так. Зрозуміло, що я це зробила сильно на швидкоруч, чисто приклала, і воно криво. Тож не звертаємо на це все уваги. Якби, а чому ні? Ми ж вишиваємо семплери, це по факту візерунок, і часто навіть однотонний. Чо ні? Якісь візерунки також вишиваємо тупо на сорочках, чи на наволочках, чи на скатертинах. То чому не запхати банально зразок, котрий і так уже є, якусь маленьку рамочку? Як на мене, взагалі ідея прикольна. Чого я до цього не додумувалась, не знаю. І чого я вам це все показую? На минулому тижні я вам розказувала, як я зафакапила свою сорочку.
жовтеньку шовкову. І що я думаю, якщо я її запорю остаточно, або вона мене дістане уже просто до неймовірності, то я візьму, відріжу шматки уставок і просто саму вишивку з уставок засуну в рамочку. Бо вишивка там симпатична, мене влаштовує та схема, котру я таки зробила, і чому ні? Я не люблю, коли моя робота пропадає, а ось такий варіант, скажімо так, її застосування на випадок, якщо я все-таки все провтикаю, досить таки непоганий. Я так і збережу шматок вишивки, отримаю трошечки все-таки від цього всього задоволення і не буду сильно злитися, що воно все пропало. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео.